Доброго раночку, шановні господарі. Ну що ж, відпустка закінчилась. Але є розриви, можна працювати далі. В общем, в чому сьогодні заключається наша задача? Шукав я на просторах нашого інтернету і не нашого, в общем, як можна переробити отакий плужок однокорпусний в двохкорпусний. Діло в тому, що тут є регулювання оця, право-ліва, є регулювання угла атаки. І на цьому ж корпусі у нас є регулювання, не видно. Ага, горизонт. От, як завжди, нам всього мало, як завжди, хочеться швидше, швидше. І, в общем, одного корпусу мені мало. Притарабанив я вчора такий другий плужочок. Наверно, він мотоблочний. Задача стоїть в чому? Задача стоїть от это якимось чином поставити туди. І щоб оце все діло правильно, гарно працювало. От. Поки поняття немає, як його туди поставити. В общем, його треба десь сюди присобачити. Я розумію, що потрібно піймати між ними певну відстань, щоб воно все працювало. Я розумію, що потрібно, щоб був горизонт на ньому виставлявся. І я розумію, що повинен бути угол атаки. Тепер питання таке, як його правильно виставити? Я в цьому ділі, ну, взагалі не спеціаліст. Вот. Якось так. Жду, жду ваших підсказок. Жду ваших коментарів. Я думаю, що вони мені дуже крепко допомогли. От. А, ще таке. От, вчора інформація така пройшла, що виходить, у нас цей корпус менший, ніж той корпус. І типу буде борозда на нього. Якби що воно працювати не буде. Ну, а я хочу, щоб воно працювало. Так що наша з вами задача вирішити цю задачу. <laughs> Ось, так що такий ранішній буде у нас обзор. Як це все діло зліпити в кучу і щоб воно їхало. Купити не цікаво, купити можна цілком, поставити і працювати. Але цікаво в тому плані, що потрібно його зробити самому. Так називається наш канал "Зроби сам". От. І саме хуже, що немає інформації по цих плужках, яких можна переробляти. На цьому буду закінчувати. Слава Україні!